Всім доброго дня! Це в мене м'ята така. Бачите, зрізала її на протязі літа вже не один раз, а вона весь час відростає, відростає. В неї такий потужний корінь, який стелиться. І ось, бачите, навіть є такі ось о, е, пагони, які ось даже навіть процвітають. Бачите, ось як гарненько вона цвіте таким колосочком. І листки дуже запашні. От, і їх, її гарно, я її використовую, гарно класти в консервацію, в компоти. От робимо пару листочків м'яти в банку, положили і таке мохіто. Ну, це вже якби запізніла інформація, вже компоти ми не робимо. Але сьогодні хочу вам розказати і поговорити з вами про сідерати. Ось подивіться, показую вам свій огород, свою ділянку. У нас зараз іде дощ. Бачите, вже третій день із суботи у нас дощі. І гарні дощі вже гарно промочили землю. Значить, дивіться, моя ділянка засіяна сідератами. Ми засіяли гірчицею. Е, сідерати вирощують для закладання в ґрунт ще в зеленому стані. От. Ці рослини служать як добрива. Вони зберігають структуру ґрунту, збагачують його азотом, запобігають ерозії та вимиванню поживних речовин, а також не дають зростанню бур'янам. От бачите, ми посадили гірчицю, і в нас город чистий, і росте оця гірчиця. Так, значить, що сідерати є різні. Значить, сідерати є бобові, до яких відноситься горох, сочевиця, люцерна, квасоля. Ці сідерати забезпечують землю азотом. Злакові сідерати – це пшениця, ячмінь, овес, жито. Ці злакові сідерати забезпечують землю білком і калієм. І хрестоцвітні сідерати. Це, значить, яровий рапс, до них відноситься, гірчиця. Ці сідерати є чудовим органічним добривом з потужним корінням. От, і вони чудово відлякують шкідників. От коли взяти листочок гірчиці, ось так вона виглядає, бачите? От, вона має запах, і так його зірвати і в руці потерти.
От, то ми відчуваємо такий запах гірчиці. От. І рапс теж він такий має, от, може хто нюхав коли рапсову олію, от теж вони мають запах. І от наші ці шкідники, які там у ґрунті, ще вони не поховалися, бо ще ж приморозку немає, і вони там у ґрунті собі ще проживають, шукають якусь, якусь собі їду. І от вони цього запаху гірчиці не люблять. І от якби потрошку десь собі з ваших городів і будуть відповзати. От, значить, що хочу сказати. Гірчицю краще сіяти під осінь. Її треба сіяти зразу після збору урожаю. От. Це серпень, вересень місяць. Восени, значить, що ще треба сказати? Це сама така витривала рослина, яка не боїться холоду. Вона може рости у вас і стояти зеленою навіть е, до випадання снігу. От. А потім, уже, коли випаде сніг, от, вона прикриває землю від морозу і зберігає вологу. От. Але от е, я готую грядки, хочу розказати вам, е, я готую грядки під е, посадку озимого часника і цибулі на зиму. Ось подивіться, в мене тут були посіяні ці сідерати, і я попросила чоловіка, щоб він мені якби вже їх заробив в землю. І от у мене вже діляночка готова. Значить, зелені ці сідерати, вони вже там в землі, е, якби ґрунт мій забезпечують поживними речовинами, трошки деякі вже якби, ну, там будуть і перегнивати. І потім я буду садити часник. Але часник я буду садити пізніше, десь в другій половині жовтня, даю вам таку інформацію. От, е, ну, я не придержуюсь, не притримуюся там е, оцих посадок по місяцю, от, але знаю таку інформацію, якби, що е, всі ці рослини, які, е, як кажуть, є корішки і вершки. От ті, що кореневі в землі ростуть, їх треба садити е, на повний місяць. Коли вже е, не молодик, а коли місяць вже йде на спад. Оце, що вросте в землі, треба садити, коли місяць йде на спад. А те, що ми називаємо вершками, урожай, який збираємо над землею, це вершки. Оці рослини садяться на ростущий місяць. От, так що от вам така підказка. Значить, свій часник, ділянка в мене підготовлена, і я десь буду висаджувати Після сімнадцятого жовтня, десь там такі, ну, якби дні, е, такі, що ви під посадку часника, значить, це буде десь вісімнадцяте-дев'ятнадцяте жовтня. Так що підготовлюйте свої грядки. Зараз якраз йдуть дощі, земля промочиться, і тоді буде е, гарно висаджуватися ваш часничок. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!